Усім привіт! І ви знову на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І знову перед вами карта. 11-й тиждень наших в'язальних мандрів. Я погостювала у Олічки з каналу в'язальні бесіди. Забуваю трішки, як її канал <laughs> називається. І ще, здається, у нас Світлана там з Хмельницької області. Тому, дівчатка, буду з вами прощатися. До скорої зустрічі на Зміїному, якщо ви будете мандрувати далі. Якщо не будете, то це ж таке діло, <laughs> ваш вибір. Тому наразі я знаходжуся на номері 34. На 11-й тиждень мені випав кубик, нарешті, з шісткою. І я буду в'язати свої 6 годин. Сьогодні у нас вівторок, 30 серпня, тому вже потрібно щось розпочинати мандрувати, так як годин багато, і є в мене один процес, який я дуже хочу швиденько дов'язувати, тому що вже приходить осінь і потрібно буде ним користуватися. І так, дівчата, дані в'язальні мандри започаткувала Аня з каналу Ліліана Магічні Ніточки, але сама десь так замандрувала, що ми вже декілька тижнів її не бачимо. Надіємося, що з нею все в порядку. Просто у людини є якісь, знаєте, свої життєві проблеми, чи то, може, якісь ще <laughs> на те причини, але будемо надіятися, що з нею все гаразд. Дівчаток, які беруть участь у цих в'язальних мандрах, я залишу в описі до цього відео, можете переходити, дивитися їх. Там зараз у них дуже багато різних проєктів. Дівчатка в'яжуть, але я даний проєкт залишу тільки тоді, коли зупинюся на номері 51 на острові Зміїний. Тому Мабуть, прийшов час відкласти карту і показати, що я буду брати в 11-й тиждень з собою мандрувати. Я, мабуть, вам уже промелькалася цим процесом. Це я розпочала у місяці стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Ось така кофтинка. І я її досить гарно вже просунула. І хочу ці 6 годин, які мені випали, її далі просунути. Тому я вішаю маркерочок і буду розпочинати свої мандри. Можливо, щось підключуся, ще покажу свої просуваннячка. Області, які я буду проходити, це у нас Вінницька область, Тернопільська і зупинюся я в Волинській області. Що я можу сказати з приводу цих областей? В Тернопільській і Волинській області ніколи взагалі не була. Взагалі, тільки проїздом в Тернопільській області. А у Вінниці довелося побувати декілька разів, але це також були такі, ну, я не знаю, може годинку-дві ми там прогулялися, ніяких визначних місць не відвідували, тому що було не до цього, ми там були проїздом, тому трішки так прогулялися, але місто Вінниця мені на той час сподобалось. Якби ще трішки більше було часу погуляти, то, можливо, б ще щось більше дізналася б, але поки що тільки так. Хотілося дуже поїхати у Вінницю, побачити оці якісь там фонтани дуже цікаві, музикальні, там як шоу феєричне, щось таке відбувалося, але, на жаль, зараз трішки не до шоу, свої шоу тут нам влаштували. Тому беру свій процес і йду в'язати. Не перемикайтесь, до скорої зустрічі. Ось і промайнули мої 6 годин в'язання. Процес уже величенький, не влазить трішки в кадр, тому я вам розклала, щоб було краще видно. І ось я вже тут мені залишилося закрити петельки. Не знаю поки що, яким способом закривати, щось я трішки розгубилася, але поки що вирішую. Поки вирішую, вирішила вам підключитися і показати свою кофтинку. Я її приміряла, мені подобається, в принципі, все. Дов'яжу, закрию петлі і буду розпочинати в'язати рукавчики. Ось такі у мене видалися мандри. І я хочу вам сказати, що я свої 6 годиночок вив'язала і Ходжу, перелітаю, переїжджаю, не знаю, що я роблю. Так, 1, 2, 3. Щось не туди рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я зупиняюся на 40-му номері. І буду чекати, хто буде кидати кубик на цьому тижні, не буде кидати кубик, тому що хто мандрує з дівчат, хто не мандрує, вже нічого не зрозуміло. Але якщо ніхто не визначиться, то я в понеділок розпочну знімати відео, де кину собі кубик і буду мандрувати далі до острова Зміїний. Тому заходьте до мене на канал, я продовжую знімати, щось може інший якийсь процес візьму в мандри в наступні, тому що всі ті, які <laughs> попередні, вже трішки набридли, тому що всі бачили вже в стартах. Тому не перемикайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока!